10 слідчо-оперативних груп нині розслідують підрив росіянами Каховської ГЕС. До них входять співробітники Служби безпеки України та Національної поліції. Про це повідомили в прес-службі Офісу Генпрокурора. За результатами оглядів відкритих джерел складено вже 40 протоколів. Направлено ряд запитів до державних органів та служб. Силовики на тепер оглянули вже 5 місць подій за допомогою квадрокоптера.
Наглядають і за чотирма об'єктами критичної інфраструктури Херсона. Усі пов'язані з водопостачанням та водовідведенням. В офісі генпрокурора повідомили, що через руйнування дамби в нижній частині Дніпра вода піднялася до 12 метрів. У зоні підтоплення нині 26 населених пунктів деокупованої частини Херсонщини, де проживали понад 42 тисячі людей.
Вікторія Літвінова, заступник Генерального прокурора, нині з нами на прямому зв'язку. Пані Вікторія, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Отже, нині друга доба вже після підриву дамби на Херсонщині. Розкажіть, яка у вас є актуальна інформація станом на зараз, чим можете і хочете поділитися?
Так, як вже було тут сказано, наразі створено спільну міжвідомчу слідчу групу, до складу якої включено працівників Служби безпеки та працівників Національної поліції. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні буде забезпечуватися працівниками Офісу Генерального прокурора. Також будуть включені прокурори з територій, не лише з Херсонської області, а також із Запорізької, Дніпропетровської та інших регіонів, які опинились в зоні підтоплення і зазнали негативних наслідків. Хочу сказати, що кримінальне провадження є провадженням особливої, виняткової навіть складності, тому що за масштабом наслідків воно є таким складним. І друга проблема з його розслідуванням полягає в тому, що дійсно ми не маємо прямого доступу на місце, де ця подія розпочалась. Тому проведення всіх слідчих дій ускладнено. Крім того, для повного і всебічного розслідування кримінального провадження потрібно залучити широке коло фахівців. Це і фахівці Державної екологічної інспекції, це і рибагентство, це і працівники БУГРу, водного господарства, це і Укргідрометцентр, це і воєнні фахівці, військові спеціалісти та інше широке коло фахівців. Це все, в принципі, ускладнює достатньо нашу роботу, але вона буде проведена і виконана. Ми сьогодні затвердили першочерговий план слідчих дій. Звісно ж, він також передбачає обов'язкові допити евакуйованого населення, бо самі ці люди можуть повідомити нам найбільше цінної інформації. Саме вони були на місці події, могли чути і безпосередньо бачити не лише наслідки, а й можуть нам повідомити про обставини кримінального правопорушення.
Хочу ще сказати, що розслідування буде паралельно здійснюватися за двома напрямками. Тобто, з одного боку, ми будемо проводити слідчі дії, які спрямовані на встановлення обставин вчинення самого злочину, тобто так, хто до нього причетний, хто віддав наказ, хто виконав цю дію. Паралельно будемо вчиняти дії, які спрямовані на фіксацію всіх можливих наслідків. І тут хочу окремо зупинитися, що фіксація наслідків – процес достатньо складний, оскільки ми маємо не лише зафіксувати наслідки, які ми вже спостерігаємо вже і будемо спостерігати найближчі дні. Нам треба ще змоделювати і зафіксувати довгострокові наслідки, такі, наприклад, які будуть викликані подальшим засушенням певних територій і проблемами зрошувальної системи. Ці наслідки це не можуть бути зафіксовані найближчим часом, і це, в принципі, достатньо ускладнить наше розслідування, але це має бути обов'язково здійснено, бо це також підлягає доказуванню у кримінальному провадженні.
Тлумачення з терміну екоцид – це знищення водних ресурсів, отруєння річок, в тому числі. От цікаво, що за фактом підриву окупантами Каховської ГЕС розпочато досудове розслідування в кримінальних провадженнях в частині саме екоциду і порушення законів звичаїв війни. Скільки, на вашу думку, все ж збиратимуться докази? Адже, напевно, варто було б тут оперативно працювати. І кого опитимуть, зокрема, слідчі щодо, ну, в цій частині?
Щодо екоциду, хочу звернути увагу, що законодавець визначив дефініцію екоциду не лише масове знищення рослинного і тваринного світу, а також інші дії, які можуть спричинити екологічну катастрофу. Тобто законодавець передбачав відповідальність навіть у тому випадку, коли негативні наслідки не настали. У ситуації, яку ми спостерігаємо зараз, тобто у ситуації з Каховською ГЕС, негативні наслідки вже наявні і очевидні. Саме тому і зареєстровано кримінальне провадження за статтею 441 екоцид. Як я вже сказала, кримінальне провадження є провадженням виняткової складності, тому назвати чіткі строки досудового розслідування я не можу. Звісно, будуть проведені і інженерно-екологічні експертизи, зібрана вся інформація про загибель тварин, знищення рослин, флори і фауни, що ми вже наразі фіксуємо, так? Постраждали і свійські, і дикі тварини. Ми спостерігаємо масовий мор риби вище по течії, де обміліла річка Дніпро, ми бачимо тисячі загиблої риби, пошкоджений рослинний світ, підтоплені або знищені цілі природні парки. Крім того, в тому числі екоцид, екологічна катастрофа Підрозумівають також негативні наслідки для людей, які ми також вже спостерігаємо. Я не кажу про пряме затоплення цілих населених пунктів, я кажу в тому числі і про проблеми з питною водою, можливе поширення епідемій, інфекційних хвороб тощо. Тому розслідування буде складним, оскільки наслідки цієї катастрофи поширюються не на одну там територію, а на цілі регіони. І, можливо, навіть будуть поширюватися на інші країни. Ми також готуємо запити про міжнародну правову допомогу і будемо їх скеровувати до країн Молдовії, Румунії, для того, щоб ці країни також здійснювали моніторинг стану якості води, систематично відбирали проби і слідкували за ситуацією у себе.
От про міжнародну правову допомогу і про реакцію світу так само хочеться з вами поговорити, зокрема в правовій площині. Ми знаємо, що Андрій Костін підписав документ, яким МКС надається вся необхідна інформація стосовно цього підриву, цієї катастрофи. Чи варто очікувати швидкої реакції, швидкого фідбеку із Гааги, на вашу думку?
Що для нас важливо? Для нас важлива не швидкість реакції, а дотримання всієї об'єктивної процедури. Міжнародний кримінальний суд проводить своє незалежне самостійне розслідування. Ми вже маємо з ними досвід співпраці і комунікації. Офіс Генерального прокурора завжди наголошує на нашій повній відкритості. За національною процедурою, у разі, коли міжнародні прокурори Міжнародного кримінального суду звертаються до нас за наданням дозволу на проведення слідчих дій на нашій території, генеральний прокурор невідкладно надає такий дозвіл, і прокурори Міжнародного кримінального суду проводять своє самостійне незалежне розслідування. У разі, якщо вони мають наміри ознайомитися з матеріалами наших кримінальних, національних кримінальних проваджень або отримати певні там відеодокази інші, ми відразу радо їх передаємо. Тому для нас тут важлива не швидкість реакції, а дотримання всіх відповідних процедур Міжнародним кримінальним судом для того, щоб ми побачили результати такі, як ми вже бачимо з ордерами на арешт Путіна і пані Львової-Бєлової.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що долучилися. Вікторія Літвінова, заступник генерального прокурора, була з нами на зв'язку.